А де всі пішли?
Да, вентиляція воняє.
Сахар ніхто не ворує.
А то не цукор.
А що?
На борошно схоже більше.
Наверху вариться і опускаємося вниз. Ліфт. От з ліфта витягнули, спеціально є там у нас ті такі тачки для Да, і возимо по переходу.
І возимо.
І далі
Володимир Михайлович, возимо зараз?
Та бачите, що? Ні, зараз ми не возимо.
Пацієнтам в поліклініці нема ліфта, а продукти возимо.
Угу.
Ні, так ну.
Або з поламаними ногами.
Це такі тачки виділялися спеціально для цього діла, щоб возити туди.
Поломане все. Ще не робила, а вже поломано.
Як мінімум тренажерний зал.
А що ж тоді вам казати?
Вже двері далі не відкриваються, не йдемо. Осторожно.
А як оце воно так поламало?
Та ще не дороблено. Так вийшло. Не вспіли ждать, не вспіли ждать.
А чим дальше, тим страшней, да?
Андрій Михайлович, не ламайте там все.
Ви там ходіть по черзі, бо провалитесь на той світ.
Двір не відкривається.
Все, тому що ж воно ж трошки, да.
Перекосило все.
Ой-ой-ой.
Так.